Renault Megane чотири дві тисячі шістнадцятого року випуску, один і п'ять дизель на сто десять кінських сил. Механіка шестиступка, двісті тридцять тисяч рідного пробігу, в класному кольорі, в класному стані. По комплектації у нас тут безключовий доступ, автоскладування дзеркал, передні, задні парктроніки. Та перейдемо зараз до салончику. Оцініть його стан, як він виглядає. Так, у нас тут чотири склопідіймачі, регулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, двісті тридцять тисяч пробігу, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, датчик контроля полоси, клімат, кнопка ЕКО, старт-стоп, цілесенький салончик, датчики світла та дощу також. Так. Запасочка, домкрат, все в наявності, шторочка. Гарний дизайн, класний стан. Автомобіль знаходиться у Вінниці, готовий до будь-яких ваших перевірок.